Рівні права і можливості жінок та чоловіків – один із основоположних принципів розвитку демократичного суспільства. Про це говорили учасники Міжвідомчої координаційної ради з гендерних питань та проблем сім'ї при облдержадміністрації, члени неурядових громадських організацій та громадської ради при облдержадміністрації, жінки, голови сільських та селищних рад на засіданні тематичного круглого столу. Понад рік громадські організації та державні установи узгоджували програму забезпечення рівних прав незалежно від статі. Затвердити її вдалося у вересні цього року.
Головна мета програми – це полягає у створенні правових, соціальних, економічних та організаційних передумов для гендерного інтегрування в усі сфери життєдіяльності суспільства шляхом консолідації зусиль центральних органів влади, місцевого самоврядування та громадськості.
На засіданні провели невеликий екскурс в історію стосовно гендерної політики. Навіть тоталітарна держава, говорять учасники, якою, наприклад, був Радянський Союз, ретельно підтримувала гендерну рівність. Кількість жінок-інженерів дорівнювала кількості чоловіків. Цей принцип і зараз закріплений в Конституції України. Статті третя, двадцять перша, двадцять третя, двадцять четверта гарантують рівність чоловіків та жінок в усіх сферах життя. Частина третя статті двадцять четвертої Конституції України безпосередньо присвячена подоланню дискримінації стосовно жінок в Україні. Регулярно проводиться аналіз міжнародної технічної допомоги на підтримку гендерної рівності.
Ми проаналізували взагалі весь ринок представництв міжнародних агенцій, які підтримують різні програми. І поки визначили от таким чином, як угрупово за методом угрупування, це європейські країни Європейського Союзу, їх було п'ятнадцять.
Наприкінці засідання присутні розповіли, що в області закінчилася акція «шістнадцять днів проти насильства», під час якої громадян навчали розуміти різницю між дисципліною і жорстокими діями та ознайомили із телефонами служб довіри та благодійними організаціями.